Вітаю в ефірі телеканалу ІН Т Б «Новини». Мене звати Ірина Худоба-Луциків і сьогодні я розповім вам про таке. У дві тисячі дев'ятнадцятому для тернополян знову подорожчає вода. У Тернополі в один день зробили дві операції на відкритому серці. До новорічно-різдвяних свят фотостудії міста підготували святкові фотозони. Не надто приємний сюрприз тернополянам покладуть під ялинку. Із першого січня зростає тариф з водопостачання. Вода у кранах подорожчає на близько півтори гривні за метр кубічний. Також піднімуть вартість послуг аварійки.
Чергове підвищення тарифу на водопостачання. Вода у кранах тернополян подорожчає на одинадцять відсотків.
З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року мешканці багатоквартирних будинків будуть оплачувати за централізоване водопостачання і водовідведення в розмірі шістнадцять гривень сорок дві копійки за один метр кубічний разом. Е, мешканці приватного сектора будуть оплачувати в розмірі п'ятнадцять гривень вісімдесят чотири копійки.
Таке рішення кілька днів тому прийняла Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Подорожчання прогнозоване та необхідне, переконує Володимир Водовіз.
У зв'язку з тим, що тарифи на вісімнадцятий рік Національна комісія прийняла суттєвим запізненням, тобто вони вступили в дію з чотирнадцятого жовтня, ми вже наростили борги в розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень, на які нараховуються штрафні санкції, є загрозення відключення наших об'єктів від електропостачання.
У той же час на підприємстві переглянули тарифи на аварійне обслуговування. Вартість послуги також зросте з першого січня.
Зараз послуга з аварійного обслуговування для нас є суттєво збитковою, є ризик того, що Національна комісія може нам заборонити нею займатися. Був розрахований новий рівень відшкодування, який на сьогоднішній день становить чотири гривні сорок копійок. Це буде застосовуватись на одного абонента один раз в місяць.
До нового року у Тернопільводоканалі просять подати показники та сплатити рахунки. Наразі населення боргує підприємству більше десяти мільйонів гривень.
Вихідні на Тернопільщині не обійшлись без Д Т П. У Кременецькому та Борщівському районах аварії забрали життя людей. Більше далі.
Днями у селі Раславка Кременецького району під колеса автівки потрапив пішохід.
Автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'ять здійснив наїзд на жителя цього ж села, в результаті чого дана особа шістдесят дев'ятого року народження отримувала тілесні ушкодження і була доправлена до медичного закладу в місто Почаїв.
Наразі правоохоронці встановлюють обставини Д Т П. Ще одна аварія у Кременецькому районі стала смертельною.
В місті Почаїв автомобіль Volkswagen Bus здійснив наїзд на пішохода жінку тридцять четвертого року народження, яка здійснювала перехід в межах пішохідного переходу.
В результаті чого жінка від отриманих травм також померла.
У селищі Мельниця-Подільська Борщівського району аварія також забрала життя пенсіонерки. Водій автівки на єврономерах з місця події втік.
Автомобіль Audi а шість здійснив наїзд на пішохода, на жінку тридцять другого року народження. В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди жінка загинула на місці події. Поліцейські встановили особу та марку автомобіля, який здійснив цей наїзд, і зараз встановлюють його місце перебування.
Поліція вкотре закликає водіїв бути уважними, звертати увагу на погодні умови та не порушувати правил дорожнього руху.
Операція на відкритому серці. Такої допомоги лише у нашій області щорічно потребують більше тисячі людей. Втім, ці операції беруться робити далеко не у всіх українських лікарнях. На початку року такому досвіду раділи у другій міській лікарні. А нещодавно там команда фахівців вперше прооперувала двох пацієнтів в один день.
Зараз вони ділять одну палату на двох – Василь Пантелеймонович і Василь Іванович. Обом шістдесят два. Чоловіки ніколи раніше не скаржилися на болі в серці. У середині грудня вони обоє потрапили у лікарню. В одного проблеми із клапаном, в другого – із судинами.
Не турбувало. Сосудини забиті. Я з Кременця прямо сюди. Ну, з Кременецької лікарні і сюди.
На один день обом чоловікам призначили і надскладні операції на відкритому серці у другій міській.
Може, Бог дасть, та буде все добре, так надіюся.
В Україні міста, де готові надавати таку допомогу пацієнтам з кардіологічною патологією, можна перелічити на пальцях. Тут, у Тернопільській лікарні, такі операції почали робити з початку року.
Готуємо і по два, і по три пацієнти, але оперативне втручання, щоб зразу за один день двоє, ми не робили ще.
Обидві операції пройшли успішно.
Ми фактично є піонерами в Тернопільській області в цих операціях, що малоінвазивних, так званих стентуваннях, коронарографіях. Так само і перші, які почали виконувати операції на відкритому серці.
Це надзвичайно складні операції, адже пацієнтам доводиться зупиняти на певний час серце. Тут необхідна не лише підготовка хірургів, але й анестезіологів і лікарів, які відповідають за штучний кровообіг. Загалом в операційній працюють щонайменше дев'ять фахівців. У другій лікарні до таких операцій готувалися роками.
Навчання і стажування в різних клініках і України, і не тільки України, і за кордоном.
Чимало часу і зусиль вимагає ведення та підготовка до операції пацієнта.
Підготовка до такої операції приблизно можна, може тривати до тижня часу. Потрібно УЗІ серця, коронарографія, потрібно обстеження шлунка, чи немає виразки, фіброгастроскопію. Ми обстежуємо судини нижніх кінцівок, обов'язково дивимося судини, які йдуть до голови, каротидні артерії. Також перевіряємо на наявність вірусних гепатитів Б, С, на наявність ВІЛ інфікованості є чи немає.
За шанс на життя пацієнти і платять немало. Операція на відкритому серці є дороговартісною – від тридцяти тисяч гривень, залежно від патології.
Вже так десь до ста тисяч, вже рахунок дали, пішли вже діти платити.
Надзвичайно багато використовується від так званих медичних виробів, медичних інструментів і медичних приладів, які є одноразового використання. І, а вони є дуже вартісні, тому що вони всі закордонного виробництва. Ну, приблизно тисячу оперативних втручань треба виконувати щороку в області. Приблизно тисячу пацієнтів потребують таких операцій. Ну, а допомога держави складає відсотків двадцять.
За рік у другій лікарні успішно прооперували чотирнадцять пацієнтів.
Майже дев'яносто родин з Тернопільщини чекають на доступне житло. Ця програма дозволяє переселенцям та учасникам АТО придбати квартиру з п'ятдесятивідсотковою знижкою. А людям, які потребують покращення житлових умов, держава відшкодовує третину. Більше далі.
У дві тисячі чотирнадцятому лінія фронту на Сході відмежувала родину Цуркан від дому не лише територіально, а й розділила життя навпіл.
Було дуже страшно. Бо вночі ми спали одягнутими, всі сумки були зібраними, документи були зібраними. В гараж ми зносили все, що можна було знести. Це була вода, батарейки, якийсь одяг, якісь там сухарі, якийсь хлібець, телефони, заряд, ну все, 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 одяг. Коли була бомбіжка, ми там переховувалися.
Наталія з двома дітьми залишила батьків у рідному Донецьку і подалася до Тернополя. І з часом життя тут налагодилося.
Перший день я пам'ятаю, коли ми сюди приїхали, я приїхала і пішла на площу. Що я перше бачила, це багато дітей, всі сміються, всі посміхаються, музика грає. Я просто плакала, я просто плакала, Боже, думаю, як добре, що ці, ці люди, всі діти не знають, що таке війна. Повертатися ми тут не хочемо, ми вже тут привикли, тут дуже гарні люди.
Тихо і спокійно. І, на, і тут не стріляють.
Ось уже п'ять років сім'я живе в орендованій двокімнатній квартирі. Та все ж, зізнається пані Наталія, мріють про власну домівку.
І було б дуже добре, якби ми взяли якесь житло, тому що дуже багато грошей виходить нам на, на платіж квартири і на комунальні послуги, тому що в нас якби, дитина маленька і дуже виходить багато на все.
Щоб допомогти людям в таких ситуаціях, в Україні діють ряд програм на державному та місцевому рівнях. До прикладу, придбати квартиру зі знижкою у півціни внутрішньо переміщеним особам та учасникам АТО дозволяє програма «Доступне житло». Деяким іншим категоріям держава компенсує третину.
Під цю програму підпадають сім'ї і також одинокі громадяни, котрі а. перебувають на квартирному обліку, не мають у власності житла або мають у власності житло менше, ніж тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратного метра житлової площі.
Програму держпідтримки започаткували торік. У дві тисячі вісімнадцятому доступне житло отримали дев'ять сімей з Тернопільщини. Для участі в ній, розповідає Андрій Козак, є певні обмеження.
Розрахунок площі е, розраховується, виходячи з потреби двадцять один квадратний метр на кожного члена сім'ї, плюс десять з половиною квадратного метра на всю сім'ю загальної площі. Вторинний ринок не розглядається, тільки будівництво або придбання готового житла у будівельній організації, яка його збудувала. Житло не може бути дорожче від Е, опосередкованої вартості квадратного метра, яка встановлюється Міністерством регіонального розвитку та будівництва для Тернопільської області, помножити на коефіцієнт півтора.
Зараз в черзі на отримання коштів перебувають майже дев'яносто сімей з Тернопільщини.
Лічені дні залишаються до Нового року. Аби зберегти цей чудовий час не лише у спогадах, багато з нас роблять святкові фото. А от яке місце для цього обрати, варіантів немало. Один із елементів створення новорічного настрою – це святкові фотографії. І хоч зробити світлини, які грітимуть душу не один рік, можна і в домашній обстановці, все більше тернополян доручають цю справу професіоналам. Прикрашені ялинки, яскраві вогники, затишні каміни та піднесена святкова атмосфера. До свят фотостудії міста готують різноманітні новорічні локації. У студії Ірини та Юрія Зелененьких таких, до прикладу, шість.
Взагалі, новорічні фотографії – це така досить традиційна тема. Кожному з нас робили новорічні фотографії. Правда, вони були трохи іншими. Ми були там під ялинками, в школі, в садочку, в колготах, сніжинками. Зараз це робиться на іншому рівні, більш професійно, більш пишніше.
Новорічні фотосесії в студії Зелененьких проводять з початку грудня. Хоч, розповідають, клієнти цікавляться такими зйомками ще задовго до свят. Адже це процес, до якого потрібно ретельно підготуватися не лише фотографам та декораторам, а й самим охочим поповнити сімейний фотоальбом.
Дівчата хочуть бути з макіяжами, з зачісками, відповідно, одяг готують, навіть замовляють наперед в інтернеті. Замовляють одяг, тоді записуються на зйомку.
Фотограф Юрій Зелененький розповідає, здебільшого новорічні фотосесії замовляють сім'ї, а відрізняє святкові зйомки від усіх інших те, що вони зазвичай проходять більш невимушено.
Так само, як відео, коли знімають, людям може бути трохи некомфортно, людям, які не фотографуються постійно, є якийсь певний психологічний бар'єр. Але новорічна тематика, вона практично, можна сказати, цю проблему взагалі знімає. І всім дуже весело, тому що і бенгальські вогні, дітям все це подобається, бувають хлопушки, всі перевдягаються, є шапочки новорічні, дуже весело.
У ще одній тернопільській фотостудії «Комора зайця» чотири зали, в кожному з яких розмістили по кілька святкових зон.
Останнім часом ми практикуємо, що в залах є е, такі трансформери, так би мовити, фотозони. Просто багато різних деталей, з яких можна собі сформувати свою суто фотозону. Для кожного типу зйомки є свої найактуальніші якісь локації. Для love story найбільше зараз використовується світлий зал, там, де є кухня. Для сімейних таких традиційних портретів з батьками використовують найбільше темний зал. Для маленьких діток яскравий зал. У нас є від трьох тижнів дітки, навіть від шести днів новонароджені, і найстарші, по-моєму, дев'яносто два роки, що до нас приходили.
До новорічно-різдвяних свят, розповідає Мар'яна Дондій, тут готуються ще з середини літа. Починають з ескізів, а вже восени втілюють все задумане в життя. Цього ж року перші новорічні зйомки в фотостудії відбулися ще п'ятнадцятого вересня.
Це були спеціально під замовлення зроблені фотозони, відфотографували, потім ми їх зібрали і Вже основні фотозони були в жовтні викладені.
Найбільший же наплив охочих пофотографуватися серед новорічних декорацій, розповідають фотостудії, спостерігають в середині грудня на початку січня, коли збираються родини, дехто приїжджає на свята додому з-за кордону. Тоді саме час для створення сімейних світлин. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ІНТБ і дізнаєтеся ще чимало цікавого.